Радієм. Сьогодні тема про закони буття. Нещодавно це запитання прозвучало у нас на каналі, коли було обговорення про карму. Ось, і треба почати цю розмову з того, що нещодавно, ну не так давно, вчені, остаточно наука визначилась в тому, що щось об'єднує все суще, що існує якесь певне поле, котре поєднує все суще. Вже з цим питанням ніхто не сперечається. Тобто це вже відомо. Отже, є це певне поле, так, яке поєднує все суще. Якщо воно єдине, якщо знаємо, що якщо, <laughs> слова Ейнштейна, якщо вібрує атом, то вібрує весь всесвіт. То, отже, це все єдине. Все поле, все життя, вся свідомість Всесвіту єдина і нероздільна. Ось. І в цьому знанні виникає таке запитання: а чому людина веде себе так, буцімто вона знаходиться окремо від усіх навколо? Кожна людина, вона думає, що вона, її розум, там, її сприйняття, її життя – це щось окреме від когось. І у цій системі через оце переконання виникла, ну, вже давно виникла, історія прошита, так? Оцим розділенням, розумінням розділення, а отже, розумінням того, що світ не такий, як я, що світ інший, що світ можна не приймати, що у світі щось виникає, існує вороже, і тому світ страшний, з ним треба боротися, його не треба приймати, ближнього не треба приймати, сусід там <clears throat> і все інше, так? І от це переконання, ну, звичайно, що створює конкуренцію, створює таке розуміння, розділене розуміння, в якому життя повністю не може скластися у пазли, так? Розуміння життя, сприйняття життя не може скластися в голові, як все працює, що саме працює. І Закони буття, про які запитують у нас в передачі, якраз підштовхують оце от вчених, скажімо так, сприйняття людей. Тому що всі прекрасно знають, що життя зараз складається із війн, що відбувається навколо, в навколишньому середовищі, так? В навколишньому просторі. Це все розділене розуміння себе, розділене розуміння простору, неправильне розуміння взагалі, що таке простір, що таке всесвіт, що таке свідомість. У нас навіть якщо взяти <clears throat> наші зустрічі, медитації, ретрити, так, це все, скажімо, на зустрічах створюється єдине поле, в якому всі знаходяться в одному ритмі сприйняття, на одній вібрації, і в цій вібрації всім комфортно. Тільки вони виходять за межі, скажімо, багато хто виходять, приїжджають додому, приходять до середовища, в якому, скажімо, <clears throat> якраз і створені оці всі проблеми, які спонукають, ну, виводять людину із стану цього комфорту, з стану рівноваги. Ось, і вже людина починає зіштовхуватись з проблемами, які вона каже, що от дивіться, який світ, сусід, там, ближній, вони ж вороже до мене відносяться. От, і як я можу з ним бути на одній хвилі. Ось, і це значить все рівно розділено. І як це все поєднати. Закони буття якраз говорять про те, що в цьому світі виживає, живе життя, продовжує життя, скажімо, проводить життя, існує життя тільки завдяки взаємодії. Тільки завдяки взаємодії це життя <clears throat> може існувати. Таке різноманітне, багате, з багатьма особами, людьми, характерами, націями і так далі. Ось. А оце вороже відношення, воно якраз створює усі проблеми. І тому слід задуматись над тим, що Що, скажімо, щоразу, коли ви прокидаєтесь вранці, ви запитаєте себе, з чим я живлю це поле, це єдине поле. Тому що насправді медитація, яка проводиться в нас на ретритах, сатсанах, на нашому каналі, вона проводиться не тільки на нашому каналі. Зрозуміло, що таких каналів багато у світі. І зараз науковці, якісь біологи, нейробіологи і так далі, і тому подібне. Багато хто прийшов до висновку, що все-таки пізнання себе, тільки пізнання себе, тільки оце заглиблення, тільки глибина сприйняття може змінити світ. Тому що це розділення якраз створює не тільки атмосферу низької вібрації, так? А знищує все живе і не дає всьому живому існувати. Отже, кажуть, що без зла ніхто не пізнав би добро. Це не так. Тому що наша природа – це є якраз єдність, наша природа якраз і є ті закони буття, в яких є взаємодія. Якби не було взаємодії матері з дитиною, так? Якщо вона, мати не приймає дитину в своїй утробі, вона може її повноцінно родити. Тобто у всьому повинна бути взаємодія. У всьому повинно бути не тільки взаємодопомога, я так, в такому розумінні, а прийняття. Прийняття світу. Війна з навколишнім – це війна з самим собою. Це стосується також законів буття. Отже, закони буття – це закони єдності. Це є взаємодія, тому що вона, ця взаємодія, якщо її нема, ми знаємо, економіка рухне, політика ламається. Навіть яке б те царювання не було могутнім стосовно матеріального там, матеріальної величі, якщо нема у цього царя бажання взаємодіяти із простором, це царство рухне. Ось що зараз відбувається із країною-сусідом, так?
І тому все сприйняття, усі люди, котрі мають в своїй природі і розуміють світ як, скажімо, як світ конкуренції, світ боротьби, світ споживацький. Це є люди, які живуть самознищенням. Вони не торкаються, вони не взаємодіють з законами буття. Ось, і що сказати ще? Зрозуміло, що кожна людина, вона, пізнаючи себе, вона, скажімо, зустрічається із такими історіями людськими, в яких є дуже багато болі, дуже багато проблем, хвороб і так далі. І хочеться допомогти кожній людині, якщо ця людина щира, відкрита, живе законами буття, вона однозначно відгукується і взаємодіє з кожною людиною, так? Ось, і таким чином, пропускаючи біль крізь себе, крізь своє тіло, людина дуже багато проживає також цієї болі, цих низьких вібрацій, цієї атмосфери, втягує в себе. Тут треба зрозуміти, що саме взаємодія, яка повинна працювати ззовні, так, це є взаємодія з внутрішнім світом. Ви знаєте, що у Біблії колись було таке поняття десятина. Десятину віддай. Десятину треба віддати, скажімо, ну, Богу, так би мовити, так? Ось, десятина – це у левітів і взагалі справжнє значення десятини – це є ця частка свідомості, яка сприймає зовнішній світ, яка розділена. Тому що все те наше поле, навіть однієї людини, так, воно на 90%, так, знаходиться як в енергії, як в невидимому світі, на 90%. Тільки 10% із нього розум сприймає, кожної людини розум сприймає, так? 10%.
Ось, і тому, а цих 10%, якщо розум сприймає розділено, а кожна людина, вона сприймає світ саме так, майже кожна людина, так? Ось, то якраз цих 10% вони, скажімо, не сприймають ту свою основну частину 90% і таким чином не знаходяться у розумінні, у єдності, у енергії власній, так? У власному полі, в полі якраз тому, про що велося на початку передачі, це якраз поле свідомості, яке поєднує весь всесвіт, так? І тих 10% у, скажімо, у Біблії, у левітів зналося, як віддай тих 10% своєї несвідомої свідомості в руки тих 90%, тобто Бога. Ось, і коли людина не стикається із, скажімо, із цим полем, так? Коли людина бачить світ розділено, отже, вона обмежена, так? Те, що намагається пізнати зараз наука, поєднати, скажімо, дойти до певного висновку, як вплинути на світ, щоб світ став гармонійний, щоб люди перестали страждати, якщо це справжні науковці, так? То якраз люди, тому що ті, хто прийшли до висновку, що існує єдине поле, розуміють, що в цьому полі нема місця, яке би було роз'єднане, яке би було окреме від всього, так? Отже, оте, що езотерики з каналів наших, навіть українських є такі езотерики, брешуть про нечисті сили, про там якісь нижчі світи, це все з голови людини. Ось, якщо є поле єдине, так, а людина знаходиться в тих нижчих світах і бачить оце все таке негативне, так, і сприймає світ вороже, так, то треба їй задуматись, як. А на іншому континенті там весело людям, або сусід там грає на гітарі і співає пісень щасливих, так? А йому так зле, то значить, в чому проблема, так?
Ось, якщо це поле єдине, то нема кого топити у бруді, нема кого звинувачувати, нема кого відділяти від себе, нема кого, на кого гніватись, ображатись, тому що ви і є це поле. Скажу краще, ви є автором цього поля. І в цьому полі, як в єдиному, існують і живуть живі, так? Бо поле єдине, свідомість жива, всесвіт живий. Всесвіт єдина свідомість. І ви, і його автор цієї свідомості. І тоді треба тільки на оце опиратись. І тоді у вас не буде бажання конкурувати, не приймати, ображатись, не любити. І собі уявіть, якщо б дітям, які народжуються, які йдуть до школи, вчителі говорили, що ми всі знаходимося на одному кораблі. І якщо ми б'ємо, ну там ображаємо ближнього, то це ми ображаємо тільки самі себе. Ось, і тому тільки так треба сприймати світ. І розуміти, що якщо ми почали медитацію, так, то ця медитація не закінчується ретритом. Вона взагалі не закінчується. І для того, щоб сприймати це єдине поле, а не тільки 10%, і то в розділеному стані, щоб сприймати це єдине поле, треба якраз глибоко усвідомлювати світ, тобто бути в медитації, бути на хвилях, які мозок здатен сприймати як єдине поле, як все, от пташку, тваринку, як частину власного тіла, як вібрацію власної душі. І тільки так буде здійснюватись, нести енергію оцей наша дійсна природа, яка все-таки безмежна, велична, і її дійсно у відсотках не виміряєш. Не зміряєш, не пізнаєш у відсотках саме, не вирахуєш.
Дякую всім. Будьмо в єдності, сприймаємо себе як єдине поле, і світ стане раєм.